Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Ефективне охолодження процесора – це ключ до стабільної роботи системи. Особливо, якщо йдеться про продуктивні ігрові чи робочі збірки. Високі температури не лише скорочують ресурс компонентів, а й можуть обмежувати їхню продуктивність. І саме для таких завдань створений ID-Cooling frozn A шістсот двадцять Pro S E A R G B. Двобаштовий кулер із двома вентиляторами, яскравим A R G B підсвічуванням і потужністю, якої вистачає навіть для топових процесорів із Т Д П до двохсот шістдесяти ват. Тож пропоную оглянути його просто зараз. Але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка, а ми йдемо детальніше. Кулер виглядає масивно і солідно. Це двобаштовий кулер із великим радіатором, двома вентиляторами сто двадцять міліметрів та R G B підсвічуванням. Корпус виконаний у матовому чорному кольорі, що надає йому сучасного і універсального вигляду. Кожна вежа складається з алюмінієвих ребер, які забезпечують ефективний відвід тепла, а між ними встановлено шість мідних теплових трубок для рівномірного розподілу нагріву від основи до пластини радіатора. Вентилятори мають класичний дизайн із тонкою рамкою, щоб не перекривати підсвічування. A R G B ефекти виглядають яскраво, але не надто агресивно. А завдяки сумісності з популярними системами підсвічування можна синхронізувати кольори з іншими комплектуючими. Розміри кулера сто двадцять сто сорок два на сто п'ятдесят сім міліметрів роблять його досить високим, тож варто врахувати сумісність із корпусом перед установкою. Вага складає один кілограм сто дев'яносто грамів, що для двобаштової конструкції цілком нормально і забезпечує хорошу стабільність після монтажу. Цей кулер має і стильний вигляд завдяки A R G B підсвічуванню. Обидва вентилятори оснащені напівпрозорими лопатями, які рівномірно підсвічуються різними кольорами та ефектами. Підсвічування підтримує п'ять вольт три пін A R G B, тож його можна синхронізувати з іншими компонентами системи через популярні технології. Підсвітка виглядає яскраво, але не надто агресивно і легко налаштовується під будь-який стиль збірки, від стриманого статичного світла до динамічних ефектів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Якщо ви хочете більш класичний вигляд підсвічування, можна вимкнути або залишити лише один колір. У корпусі з прозорою боковою панеллю кулер виглядає сучасно й ефектно, доповнюючи загальний дизайн системи. Ця модель підтримує широкий спектр сучасних процесорних сокетів, що робить його універсальним рішенням для більшості платформ. Він сумісний з Intel Socket сто п'ятнадцять ікс, дванадцять два нуль, сімнадцять два нуль, вісімнадцять п'ятдесят один та A M D Socket A M чотири і A M п'ять. У комплекті є все необхідне для встановлення, універсальні кріплення, гвинти та документація, яка чітко пояснює процес монтажу. Попри двобаштову конструкцію, встановити кулер досить просто. Завдяки продуманій системі кріплення він надійно фіксується без зайвих зусиль. Важливо, що кулер не перекриває слоти оперативної пам'яті, навіть якщо ви використовуєте модулі з високими радіаторами. Це велика перевага для двобаштових систем охолодження, адже часто саме вони створюють проблеми з сумісністю. Кулер комплектується двома вентиляторами розміром сто двадцять міліметрів, кожен з яких оснащений гідродинамічним підшипником. Це один із найкращих типів підшипників для кулерів. Він забезпечує тиху роботу, плавний старт і тривалий термін служби. Діапазон обертів регулюється від трьохсот до двох тисяч обертів за хвилину завдяки підтримці P W M керуванню, що дозволяє системі автоматично підлаштувати швидкість під температуру процесора. При максимальному навантаженні рівень шуму становить лише двадцять сім і два децибели, що для двох вентиляторів із таким повітряним потоком вважається тихим результатом. Повітряний потік складає п'ятдесят вісім сантиметрів, а статичний тиск один і дев'яносто чотири міліметри аш два о, чого достатньо для ефективного продування навіть щільного радіатора. Завдяки цьому кулер добре справляється не лише із стандартними процесорами, а й розігнаними моделями, підтримуючи Т Д П до двохсот шістдесяти ват. Цей кулер створений для потужних процесорів і забезпечує високу ефективність завдяки своїй двобаштовій конструкції. Шість мідних теплових трубок безпосередньо контактують із основою, швидко відводячи тепло від процесора до алюмінієвих пластин радіатора. Такий дизайн забезпечує рівномірне розсіювання тепла навіть під час максимального навантаження, коли процесор працює на пікових частотах. Два вентилятори створюють спрямований потік повітря, який проходить крізь обидві вежі, максимально використовуючи площу тепловідведення. Завдяки цьому кулер здатен утримувати температуру високопродуктивних процесорів у безпечних межах, навіть якщо вони розігнані. Підтримуваний Т Д П до двохсот шістдесяти ват – це рівень рішень для ентузіастів, тож A шістсот двадцять Pro S E підійде для геймерських збірок і робочих станцій. При цьому на малих обертах вентиляторів система залишається дуже тихою, що дозволяє поєднати ефективність і комфорт. Під невеликим навантаженням вентилятори обертаються на низьких обертах і майже не чути жодного шуму. Навіть під час тестів на піковій продуктивності система охолодження тримає процесор у безпечних температурних межах, залишаючись тихішою, ніж більшість аналогічних кулерів. R G B підсвічування додає естетики, і при цьому його можна вимкнути або налаштувати за власним смаком. Це рішення явно розраховане на тих, хто хоче спокійно використовувати навіть топові процесори без турбот про перегрів, але не готовий переходити на рідинне охолодження. ID-Cooling frozn A шістсот двадцять Pro S E A R G B – це продуктивний двобаштовий кулер із підтримкою Т Д П до двохсот шістдесяти ват, який поєднує ефективне охолодження, тиху роботу і стильний дизайн. Він підходить для потужних ігрових систем і робочих станцій, забезпечуючи стабільну температуру навіть під максимальним навантаженням. Основні переваги: висока продуктивність, тихі вентилятори на е, гідродинамічних підшипниках, сумісність із багатьма сокетами, легка установка та яскраве R G B підсвічування.
Єдиний нюанс, який варто врахувати, це його габарити. Тож перед покупкою важливо перевірити сумісність із вашим корпусом. Якщо цей огляд тобі сподобався, став вподобайку, підписуйся на канал, пиши свої думки на рахунок цього кулера в коментарях під цим відео. Ну а з тобою, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.